Присвячена, власне, вже такій поширеній темі цього року, як святкування 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького праведного. Таке особливе дійство, така урочиста святочна академія, щоб ще раз і ще раз підкреслити важливість цієї великої людини для нашого міста, зокрема. Ми святкували 1 листопада день смерті митрополита. Воно так все дуже одне біля одного, але хотілося так на завершення року, бо зробити такий, я би сказав, великий підсумок життя і діяльності цього великого українця. Дві речі, які хотів би підкреслити з життя самого митрополита. Я думаю, що таким девізом чи життєвим кредом його було два слова: Бог і Україна. Насамперед Бог, тому що він зрікся себе самого, зрікся всього, що він міг мати як граф, як велика, заможна, знатна людина, для того, щоб служити Богові. Для нас, українців, це теж символ, щоб ми не боялися виховувати наших дітей в любові до Бога, не в страху до Бога, а в любові до Бога, показуючи таку велику людину, як митрополит Андрей Шептицький. Віддав своє життя, він посвятив своє життя для церкви, для Бога. І дуже часто можна було почути такі зітхання з боку і українців, і поляків, і тих людей, які його знали, що як він прийняв чернецтво східного обряду, будучи